Треба ж розглянути корні цієї війни. Ця війна не схожа на попередні війни. Це ілюзія, що ось всі війни схожі. Ні, це війна інша. І ми бачимо тепер, коли навколо України поєдналися вже 54 країни демократичного світу, а навколо Росії в лапках поєдналися десяток країн антидемократичного світу. Це вже не імперіалістична війна, яка була рік тому, коли Росія хотіла відновити імперію. Це вже цивілізаційний конфлікт між демократичною цивілізацією і антидемократичною. Вони є, це реальність нашого світу. І у тої частини світу, і у тої безмежні ресурси, про які мир ми говоримо. Ніхто не хоче податися назад, ніхто не хоче уступити. А що уступати? Ми що, уступимо ту демократію, яку ми так тяжко завойовували? А вони що, поступляться своєю антидемократичною ідентичністю, за яку вони тримаються? Вони не хочуть її руйнації, вони захищають себе, свою антидемократію, а ми свою демократію. Я не бачу кінця цього конфлікту.
Крім нашої перемоги, очевидно.
Ще раз кажу, це окреме питання. Наша перемога – це окреме системне питання. Я кажу про конфлікт сам. Якщо ми не бачимо коренів цього конфлікту, не бачимо складових, ми не можемо гадати з приводу його закінчення. Є така Гарвардська школа перемовин, яка розробляє різні моделі, як добиватися миру. Гарвардська школа в 1977 році допомогла зробити мир між Ізраїлем і Єгиптом. Це дуже тяжко було. Вони виходять з того, що є точка хоч би, чи плацдарм, де пересікаються національні інтереси обох сторін. І від цього вони починають працювати, розширюючи цей плацдарм і втягуючи ці дві сторони в обговорення спільних моментів, компромісу спільного. Що таке компроміс? Коли всі трошки незадоволені, але змушені йти на цього, бо вони не можуть подолати його іншим шляхом. У нас з Росією нема такого плацдарму, навіть однієї точки нема. У нас настільки протилежні національні інтереси, у них інтереси відновлення імперії і застращування всього світу цією надімперією, а наша мета – відповсти подалі і включитися в цю демократичну цивілізацію. Це протирічить, нема навіть однієї точки, де ми би стикалися нашими інтересами. Треба шукати цю точку. Якщо вона колись з'явиться, а з'явиться вона якраз це питання, яке ви задали, перемога. Наша перемога, якщо вона станеться, я в це вірю, але не треба ж подивитися, яка вона буде. Тоді вона створить точку, від якої можна вже Іти далі. Без перемоги ми приречені на невдачу. А от тепер, якщо вам цікаво, можемо поговорити і про перемоги.
Ну, все-таки, наскільки це можливо в нинішніх реаліях, ресурсно?
Ми кажемо, ви кажете перемога, я кажу перемога. Ми що, маємо на увазі одне і те саме? Я маю під перемогою, під ідеальною, я одразу оговорюся, ідеальна перемога – це повне розтрощення Росії, як Німеччини і Японії у Другій світовій війні. Для чого нам перемога? Для того, щоб забезпечити мирне існування України на десятиріччя, на 30-40 років. Одна чи дві генерації повинні прожити в мирі для того, щоб відбудувати Україну, створити тут потужну державу в воєнному, в економічному, в демократичному сенсах. Без цього не буде цієї відбудови. Значить, якщо у нас буде вічна війна, як в Ізраїлі, вони 75 років воюють, а ми не будемо до неї готові, до такої війни довгої. Бо всі завищені очікування, вони наслідком мають розочарування. Ми повинні готуватися на довгу війну, послідовну, вперту, і тільки тоді ми переможемо, бо ми більш вперті, ніж вони.
Ну, але все одно вона буде.
Хто?
Перемога. У нас виходу немає.
Я ще раз кажу, перемога для мене – це повне розтрощення Росії, окупація і примусовий розділ на різні країни. Ймовірність такого виходу в найближчі десятиріччя маленькі дуже, мінімальна. Друге варіант, трохи більшої ймовірності, це вихід на кордон 91-го року. Але ми повинні розуміти, що перша перемога – це коли весь світ об'єднається з нами і розділить Росію шляхом окупації, контролю і так далі. Світ не готовий зараз до цього. Другий варіант, 91-й рік, також потрібна потужна допомога світу, не така, як зараз. Зараз більше, ніж було вчора, а треба, щоб завтра були набагато більше, ніж сьогодні. Це перемога можлива, вона невеликою ймовірністю, бо вона потребує величезних жертв, і людських, і економічних. І я не знаю, чи Захід на це погоджується. Захід не розуміє, що таке поразка Росії. Він не знає, що з нею робити. Поразка України він би зрозумів би. Ну як, маленька країна, не така розвинена, але він би нам допомагали би, відновлювали би. А поразка Росії вони не розуміють. У них ще не створилася в голові, в колективній голові Заходу така звивина, де укладається поразка Росії. Вони бояться цього. Вони бояться, що Росія перейде на інший рівень конфлікту воєнного і включить ядерну зброю. Заходу це не потрібно. А нам це потрібно, просто ми не думаємо про ядерну зброю. Бо ми воюємо кожен день, боронимо країну, допомагаємо тим, хто страждає. У нас нема часу думати про ядерну зброю, бо в нас її нема.
Таким чином, другий варіант перемоги тяжкий, але можливий. Треба налаштовуватися на нього, і він не скорий. Знову ж таки, перемога буде навіть якщо ми дійдемо до кордону 23 лютого. Це не задовільнить нікого, ані нас, ані їх. Але це буде також перемога. Перемогою буде будь-що, бо ми не дали Росії зробити з Україною те, що вони збиралися. Це вже перемога. Ми вже це зробили, а ми не можемо на цьому заспокоїтись, бо нам потрібно забезпечити мирне майбутнє нашим дітям і онукам. А для цього треба далі працювати і воювати.
Ну і такі дискусії з залученням, в тому числі світових лідерів, світових політиків, вони допомагають якби об'єднати світ в нашій боротьбі.
Якщо такі дискусії є, на такому рівні я не чую дискусій. Тільки-тільки потроху Америка тільки зараз приходить до думки, що війна може бути довгою. Я про це говорив у 2014 році, що ця війна надовго. Зеленський тільки нещодавно почав говорити, що може бути війна довгою. Ми давно про це говоримо. Як я жартую сумно, експерт не має права бути оптимістом. Він повинен бачити всі сценарії, розуміти їх ймовірність, їх втілення в життя і готувати і владу, головне народ, і громадянське суспільство до песимістичних сценаріїв. Ми повинні бути до них готові, тоді будь-який позитивний сценарій буде для нас приємним сюрпризом.